Доброго дня! Спробувала заморозити ягоду ожини Натчез. По одненькій штучці поклала на дощечку і поставила в морозильну камеру на мінус 18. Коли повністю замерзла, почекала пару днів, виклала на тарілочку і поставила в холодильник на верхню поличку. За пару днів вона розмерзлася, видно. Є сік. Дуже м'ягенька. Хочу спробувати на смак, ще не пробувала. Ну, ось ця твердіша, але теж от є сік. Як для прикраси, можливо, тільки дуже обережно треба класти. Ну, а так, має ось такий вигляд. Зараз спробую, наскільки вона втратила в смаку після замерзання. Смак лишився. Єдине, що така водянистість. Але не гіркоти, не кислоти ожина не набрала. Так що спокійно цей сорт можна використовувати в кулінарії навіть зимою. Єдине, що заморожувати потрібно ось таку ціленьку. Окремо одна від одної. І повністю зрілу. Смачна. Думаю, зимою просто нямка-нямка буде. Гарного дня, вирощуйте, насолоджуйтесь, все буде Україна.